Пригоди бджілки Майї. Вольдемар Бонзельс. Читає Олена Корс для каналу Планета казок. Глава 4. Іффі та Курт. Наступного ранку Майя прокинулася у чашечці блакитного дзвіночка. Вона одразу почула, що повітря наповнене легким шелестінням, і відчула, що квітка коливається туди-сюди, неначе її хтось злегка погойдує. Через відкриту верхівку бутона потягнуло вогким запахом мокрої від роси, трави та землі. Було досить прохолодно. Майя набрала трішечки пилку з жовтого осердя квітки, поснідала, вмилася та обережненько поповзла до краю чашечки дзвіночка. На вулиці мрячило. Дрібненький прохолодний дощик спадав з тихеньким шелестом додолу, покриваючи усе довкола мільйонами дрібненьких та світлих сріблястих перлин. Вони лежали на листках, квітах, падали на густу траву і скочувалися вузькими зеленими стеблиними доріжками додолу, зволожуючи та освіжаючи чорну землю. Майя з величезним здивуванням спостерігала, як просто на її очах мінявся світ. Це був перший дощ у її житті. Та втіха скоро змінилася занепокоєнням. Касандра строго забороняла їй літати у дощ. Майя усвідомлювала, що стара бджола цілковито мала рацію. Надзвичайно важко ворушити крильцями, коли додолу одна за одною падають краплі. Крім того, дуже холодно, аж боляче. Мала вже засумувала за золотистим сонячним промінням, яке робить усе на землі радісним та безтурботним. Було очевидно ще дуже рано, бо трав'яний ліс унизу лишень починав оживати. Захована під синім дзвіночком від сторонніх очей, маленька бджілка мала можливість добре бачити все, що робиться навкруги. Вона навіть на деякий час облишила сумні думки, що напосіли на неї, забула про бажання повернутися додому. Це було так цікаво спостерігати з надійного сховку вгорі за життям та поведінкою мешканців трави. Проте подумки вона знову і знову поверталася до покинутої батьківщини, до вулика, у якому відчуваєш себе захищеною посеред надійної громади. Зараз бджоли там сиділи одна коло одної, раділи з нагоди вихідного дня, може, добудовували щось то тут, то там у чарунках-чашечках, або ж годували маленьких личинок. Коли дощило, у вулику панував затишок і спокій.
Лише бджоли-розвідники, які час від часу вилітали, щоби поглянути на стан погоди та дізнатися, з якого боку дме вітер, порушували загальну тишу. Королева обходила свою вотчину поверх за поверхом, ретельно все перевіряла, хвалила та ганила, і всі були страшенно раді її бачити. Справді ж бо, як не стати найщасливішим на світі, коли тобі вдається вловити чи навіть почути добре слово з її вуст. Траплялося, що вона по-дружньому гладила по голівці молоденьких бджілок, які вперше принесли до вулика мед, або цікавилася їхніми враженнями від першого робочого дня. Яке це щастя, коли ти частина великого цілого, коли твоєю думкою цікавляться, коли вся спільнота поважає тебе і надає свій захист. А бідолашна Майя сама одна у великому світі, де на неї чигає стільки небезпек і де так немилосердно холодно. Ось дощ перейде, і що з того? Що їй робити далі? Чим поживитися? Медового нектару тут, у дзвіночку, годі шукати. Та й скільки його ще можна буде збирати? Уперше у житті, наскільки необхідне у мандрівному житті сонце з його теплом. Якби не було сонця, навряд чи існували б на світі легковажність та безтурботність, виснувала вона. Щойно Майя подумала про сонце, як їй знову стало весело. Вона навіть відчула гордість, он, мовляв, яка я мужня, покладаюся лише на себе. Як мало часу вона подорожувала, а як багато побачила, скільки всього дізналася. Інші все життя проживуть, а стільки не побачать. А поважний життєвий досвід – це неабияка чеснота. Внизу саме протопотів загін мандрівних мурашок. Вони марширували прохолодним трав'яним лісом і дружно співали свою пісню. Виглядало на те, що вони кудись поспішають. Їхня бадьора вранішня пісня причарувала своїм ритмом Майю, і маленька бджілка засумувала та задумалася. Раз, два, раз, два, сьогодні живемо, майбутнього нема. Що нам є з того? Нехай життя минає, це справді не біда, бо ми страху не маємо. Раз, два, раз, два.
Мурахи були озброєні до зубів і виглядали хвацько та небезпечно. Їхня пісня дзвінко відлунювала у листках підбілу і, як виявилося, справила враження на декого. Нараз почувся хрипкий басовитий рев, і хтось, рвучко розсунувши дрібненькі листочки молодої кульбабки, пропхався наперед. Майя побачила величезного лискучо синього жука, який виглядав, ніби блискуча металева півкуля, що переливалася синім, зеленим або й вилускувала чорнотою. Жучисько був удвічі чи навіть утричі більшим за Майю. Броня, яка вкривала його тіло, видавалася незламно міцною, а гудів він так, що аж мороз поза шкірою пробігав. Очевидно, жука розбудила маршова пісня солдатів і був лихий та розлючений. Його розкуйовджене волосся стирчало на всібіч. Він протирав лапами свої синенькі підступні оченята. «Я вже йду», – волав жучисько. «Всім розійтися, дайте мені місце, я вже йду». «Слава тобі, Господи, я не стою у нього на дорозі», – подумала Майя і відчула себе безпечно у високій схованці, яка ніжно колихалася на вітрі. Проте маленьке серденько все ж перелякано затріпотіло, і бджілка трішечки відсунулася у глиб квітки. Жук незграбно та вайлувато почалапав крізь мокру траву. Елегантним назвати його було важко. Він спинився коло зів'ялого листка саме під квіткою, де вгорі причаїлася Майя. Жук відсунув на бік листок і відійшов назад. Майя побачила, що під листком був замаскований вхід у нору. Що там таке? Занепокоїлася Майя. Навіть уявити собі не могла, що таке може бути. Скільки живеш, стільки й учися. У білому світі стільки всього цікавого. Майя намагалася не привертати до себе увагу та не шуміти. Чути було лише, як дощик жебонить струмочками додолу. Аж ось жук гукнув у нору. «Якщо хочете піти зі мною на лови, то маєте вже вставати. Білий день на дворі». Оскільки він прокинувся першим, то відчував перевагу, і від того, мабуть, бути ввічливим йому було дуже важко.
Минуло трошки часу, і бджілка почула з нори чийсь тоненький тріскучий голосочок. «Заради Бога, я вас прошу, зачиніть двері, всередину дощ падає». Жук послухався і посунув листок на місце. Тоді нахилив голову трішки набік, неначе оборонявся від когось, та похмуро буркнув у шпаринку. «Таки прошу вас поспішити». Майї було дуже цікаво, хто ж вилізе з нори. Вона навіть настільки висунулася з квітки, що на плече їй хляпнула здоровенна крапля дощу. Мала страшенно перелякалася та потім оговталася і обтрусилася. Тим часом внизу зів'ялий листок припіднявся, і з-під нього виповзла тварина коричневого кольору, яка видалася Майї надзвичайно дивною. Неповороткий тулуб та неймовірно товста голова, на якій стирчало два маленькі щупальця. Ніжки її були страшенно тоненькими і ледь-ледь ворушилися, а на мордочці застиг стурбований вираз. «Доброго ранку, моя Іффі!» – привітно промовив жук і від гречності аж стрункішим зробився. «Як вам спалося?» – і додав за хвильку: «Моє золотце». Іффі байдуже потиснула його правицю. «Нічого не вийде, Курте», – промовила вона. «Я за вас не піду. І так вже люди забагато пашталакають». Бідолашний жук страшенно перелякався. «Я щось ніяк не второпаю», – знічено пролепетав він. «Оце щастя нашого знайомства. Невже воно має постраждати через такі от дурниці? Іффі, подумайте, що нам із чужих теревенів? У вас своє життя і своя нора. Не зважайте на пересуди». Іффі засмучено та задумливо посміхнулася. «Курте, ви не зможете це зрозуміти. У мене власний погляд на це питання. Крім того, ви обманули мене. Ви назвалися жуком-бронзівкою, а вчора равлик відкрив мені страшну правду. Ви жук-гнойовик. Вибачте, але це суттєва різниця. Равлик бачив, як ви робили те, про що у пристойному товаристві не прийнято говорити. Яка ганьба! Ви маєте зрозуміти, чому я не можу піти з вами.
Коли перший переляк у Курта минув, жук розлютився. "Ні, я цього зрозуміти не можу", – голосно загудів він. "Я хочу, щоби мене любили не за мою роботу, а за мою душу. Як ви можете робити присуди чоловікові, виходячи тільки з того, чим він займається? Якби йшлося не про гній, я би ще заплющила очі", – холодно відповіла Іффі. "Крім того, ви маєте усвідомити, що вдова, чийого чоловіка лише 3 дні тому зжерла бурозубка, має бути стриманішою. Отож, прощавайте". І Іффі так швидко шмигнула назад у свою нірку, ніби її вітром здуло. Майя ніколи не могла навіть уявити, що хто-небудь може так швидко заховатися. Іффі щезла із виду, а жук так і застиг ошелешено, втупившись у темну порожню дірку нори. У нього був такий дурнуватий вираз обличчя, що Майя не змогла втриматися, аби не розсміятися. Врешті-решт, жук спам'ятався і почав люто трусити своєю маленькою голівкою. Його вусики журливо похилилися долу, ніби намоклі під дощем віяла. "Ніхто сьогодні не зважає на хороший характер і тверді принципи", – зітхнув він. "Іффі просто безсердечна. Я ніколи не хотів у це вірити, та це правда. Вона зовсім мене не кохає". Майя побачила, як жук заплакав, і її серденько стиснулося від жалю. Нараз Курт забув про своє горе і став напрочуд метким. Він витер сльози і, скрадаючись, заховався за купкою землі, яку, вочевидь, зробила його подруга, коли викопувала свою нірку. Майя побачила маленького дощового черв'ячка, який повз поміж травинками. Спосіб, яким він пересувався по землі, був напрочуд химерний. Черв'ячок то витягувався і ставав довгим і тоненьким, то скорочувався, стаючи коротким і товстим. Весь його загострений з обох боків тулуб складався з одних лише кілець, які беззвучно рухалися, намацуючи дорогу вперед. Майя страшенно перелякалася, коли Курт несподівано висунувся зі свого сховку, вхопив черв'яка і роздер його на дві половинки.
Жук почав відсторонено поглинати одну половину бідолашного хробачка, зовсім не зважаючи, що друга половинка відчайдушно вигиналася в його руках. Ще трішки, проплямкав Курт до хробачка. Зараз усе закінчиться. Проте, поки він жував, подумки жук повертався до Іффі, яку він втратив назавжди, і великі сльозини знову потекли його щоками. Маленька Майя у своєму сховку жаліла сердешного жука-гнойовика. Скільки біди та горя існує на білому світі, думала вона собі. І раптом бджілка помітила, що одна половинка хробачка, яку засмучений втраченим коханням Курт відклав набік, швиденько відповзла геть. Оце так! Аж скрикнула вона так голосно, що Курт почав здивовано роззиратися. Ану, дайте місце! Гаркнув він, щойно почув чийсь голос. Я ж сиджу собі тихесенько та ані скілечки не заважаю вам пройти, озвалася Майя. Як то сидите? Де ж ви сидите? Здивувався жук. Я осьдечки, на горі, вигукнула Майя. Просто над вами, у квітці. Я охоче вам вірю, озвався знову Курт. Але ж я не коник-стрибунець і не можу так високо задирати голову. Чого ви кричали? Бо половина хробачка утекла, гукнула Майя. Еге ж, погодився Курт і подивився на іншу половинку черв'ячка. Хробаки дуже спритні, та я не хочу більше їсти. Сказавши так, жук викинув геть недоїдену половинку, і вона теж хутесенько поповзла у своїх справах. Майя зовсім розгубилася, але Курт, очевидно, добре знався на хробаках та їхньому норові. Ви не хвилюйтеся, я не завжди харчуюся хробачками, заспокоїв бджілку гнойовик. Та ви бодай скажіть тому меншому шматочку, у який бік поповзла його більша половинка, схвильовано зауважила Майя. Курт заперечливо струсив головою. Що розділила доля, те не можна знову скласти докупи, філософськи виголосив він. А ви, власне, хто така? Я Майя, належу до бджолиного народу. Дуже приємно, відповів Курт. Особисто я нічого проти бджіл не маю. А чого це ви там на горі сидите, га? Зазвичай бджоли так не роблять. Ви вже довго там? Я ночувала тут. Ага, з підозрою озвався Курт. Маю надію, що спали ви міцно, бачили солодкі сни та щойно прокинулися.
Майя погодилася, бо зрозуміла, що Куртові не дуже сподобалося б, якби хтось підслуховував його розмову з самкою цвіркуна Іффі. А засмучувати жука ще раз вона не хотіла. Курт заметушився, забігав туди-сюди, все ще намагаючись поглянути вгору. «Зачекайте-но», – попросив він. «Якщо я зіпруся спиною на травинку, то зможу вас побачити, та й ви матимете змогу мене розгледіти. Чи хотіли б ви побачити моє лице, поглянути мені в очі?» «Ну, звичайно», – люб'язно погодилася Майя. «Я з великим задоволенням подивлюся на вас». Курт знайшов відповідну стеблину. Нею виявився пагін жовтцю. Курт зіп'явся на задні ніжки, оперся спиною до стеблини та подивився догори. Обличчя жука було досить привітним та милим. Щоправда, жук уже був в літах, до того ж мав надлишок ваги. Тим часом він схилився у глибокому поклоні та відрекомендувався. Курт з родини бронзівок. Майя подумки посміхнулася, бо добре знала, що Курт належав до жуків-гнойовиків. Але вона не хотіла вражати самолюбство жука, тому промовчала. «А вам дощ не заважає?» – поцікавилася вона. «Ані скілечки, я давно звик до дощу. Там, де ростуть троянди, дощ періщить мало не щодня». Майя відчула, що з неї вже досить, і за таку нахабну брехню треба було би покарати жучиська. «Курте», – сказала вона та обережно всміхнулася, – «що то за дірка он там, під листком?» Курт перелякався. «Дірка?» – перепитав він тремтячим голосом. «Ви питаєте про якусь дірку? Дірок дуже багато. Усюди в землі, то там, то тут, можна знайти якусь дірку». Запитання про нірку настільки збентежило жука, що трапилася вельми неприємна, якщо не сказати страшна річ. Курт так жваво намагався зобразити байдужість, що втратив рівновагу і зісковзнув з пагона, на який опирався спиною. Майя почула його розпачливий зойк, а за секунду побачила його на землі. Жук лежав на спині та судомно дригав усіма своїми ніжками та ручками.
"Ой, лихо мені!" – заволав він. "Я не можу зіп'ятися на ноги. Я пропав, нещасна моя доля." Жук так голосно нарікав, що навіть не почув, як Майя намагається його заспокоїти. Курт раз по раз намагався зачепитися ногами за землю. Та марна справа. Він щоразу гепав своєю високою та круглою спиною додолу. Виглядало на те, що становище Курта було справді безнадійним, і маленька Майя по-справжньому за нього перелякалася. "Я так довго не витримаю», – стогнав Курт. "Не дивіться на мене, не мучте вмираючого своїми поглядами. Ох, якби ж я міг вхопитися за стебельце травинки чи за пагін жовтцю. Ой-ой-ой, хто би міг простягнути мені стебельце?" Майї стало страшенно шкода бідолаху. "Хвилинку», – гукнула вона до нього. "Я спробую поставити вас на ноги. Думаю, мені це вдасться. Треба лише добре постаратися. Але, Курте, дорогий Курте, припиніть репетувати, послухайте мене. Якщо я зігну до вас стебельце маленької травинки, це вам допоможе?" Але Курт не чув бджілки. Його охопив страх смерті, і він зовсім очманів. Тоді Майя, незважаючи на густий дощ, таки вилетіла зі свого сховку. Вона опустилася додолу, знайшла травинку, що росла неподалік від Курта, та міцно вчепилася за тоненьку верхівку. Майя аж скрикнула від радості, бо травинка таки зігнулася під вагою її тіла і нахилилася до жука. "Хапайтеся!" – крикнула Майя. Курт відчув, що у нього перед очима щось висить, і миттю вхопився за травинку. Спочатку однією, потім другою рукою і, зрештою, усіма наявними ногами. Помалу, з натугою жук поповз по стеблині, аж доки нарешті не зумів перекинутися зі спини на ноги. "Боже мій!" – промовив він, важко зітхнувши. "Як це було страшно! Якби не моє міцне самовладання, я би без сумніву став жертвою вашої язикатості. Вам уже краще?» – запитала маленька Майя. Курт вхопився за голову. "Дякую, але я зможу вам відповісти лише тоді, коли у мене перестане паморочитися у голові." Проте Майї так і не довелося отримати відповідь на своє запитання.
Цієї миті низенько над травою пролітала кропив'янка, котра, як відомо, полює на комах. Отож Майя припала до землі і завмерла, аж доки птах не полетів далі. Лише після цього бджілка почала роззиратися за Куртом, але жука вже ніде не було. Отож Майя і собі вирушила у путь, бо крапіти перестало і нарешті розпочався погожий теплий день.